Привіт, мене звати Каріна Синиця, я авторка виставки «Велкам ту парадайз» в галереї «Артсвіт». І сьогодні я буду читати ваші відгуки з книги відгуків. Так, почнемо з чогось нормального. Мир повернеться в Сіверськодонецьк. Амінь. Амінь. Дуже цікава виставка, круто, горжусь своїми чудовими учнями. Натхнення і наснаги на довгі літа. Це був відгук від моєї вчительки з художньої школи. Передаю їй привіт і дякую дуже за відгук. 18.10.25. Виставка хуйня, без негатива. Дякую за критику, дуже відкрита до критики, але люблю, коли вона конструктивна, але дякую, що знайшли час написати цей відгук. Если это фотообои, где Нью-Йорк, где дельфины? Мій улюблений відгук. Да, справді, в фотошпалерах часто використовують такі візуали, але, на жаль, я не знайшла таке на ринку. Все буде кльово і світ навколо усміхнеться. Так, сподіваюся, що саме так і буде. Так, що тут ще було? Тут я щось ще відповідав. Щось нормальне було, здається, ще. Роботи просто розкішні, а тема архітектури Дніпра та України в цілому та її відозміни – це прям серденько. Дуже дякую вам за цей відгук. 6.12. Вчора було краще. Дуже інтригуюче. Все. Нормально? Ну все. Що мені ще сказати?